Вітаю, дорога Церква Ісуса Христа, міста Краматорськ. Я вітаю кожного, хто зараз дивиться це відео. Нехай Бог благословить вас, де б ви не знаходились. Друзі, сьогодні я хочу проповідувати на тему, яка називається так: «Будь вірним Господу, не дивлячись на обставини». Я думаю, що я не скажу чогось нового, коли скажу, що ми всі зараз живемо в дуже важкі часи. Ті, хто в Україні, ті, хто за кордоном. Ми переживаємо нелегкі часи. І часто буває так, що обставини складаються так, що ми починаємо жити згідно з цими обставинами. Ну, тобто вони впливають на наше життя і змушують нас робити певні вчинки, які за звичайних обставин до війни ми, скоріш за все, б з вами не робили. Але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Зараз в країні йде війна і багато чого змінилось в нашому житті. І знаєте, це навіть язик не повертається сказати, що це нормально, але, друзі, це життя. Так сталося, що ми живемо саме в цей період історії, саме в Україні. Тому те, що є, то є. Але, друзі, є речі, які змінюються. І я ще раз кажу, це нормально. Під час кризи, під час війни, яка є зараз в нашій країні, це якби нормально. Можу сказати по своєму якби, життю, сам, ну, якби по собі, те, що спіткало мене, мою сім'ю, те, що є деякі речі, які змінились в нашому життю. Те, що не можу сказати, що це було, знаєте, таким фундаментом, але це те, що, скажу так, що будувало моє життя. Це місце проживання, це місто Краматорськ, де я народився, де я прожив більшість свого свідомого життя. Це церква, де я покаявся, де я так само дуже багато років служив, мав служіння. Це робота, на якій так само я пропрацював двадцять три роки. Служіння, яке мені дуже подобалось. Служіння, в якому ми з дружиною служили в церкві. Ну і віримо, що приносили плоди, комусь допомагали, служили дітям.
Але ці чотири складові, чотири речі, вони змінились особисто в моєму житті. Я думаю, друзі, так само кожен з вас може сказати, можливо, із цих чотирьох речей місце проживання, робота, служіння, церква, так само щось змінилось в вашому житті. А можливо, так само, як у мене змінилось все. Але, друзі, є речі, які мають бути незмінними. Є те, що не має змінюватись в жодному разі. Це віра в нашого Господа Ісуса Христа. От це ні в коєму разі не має змінюватись. І знаєте, от те, що я назвав, всі ці обставини, які зараз відбуваються в нашому житті. І знаєте, хотів сказати слово, на жаль, але ще раз хочу сказати, те, що сталося, то сталося. Ми не могли на це вплинути. Ми звичайні люди. Але обставини склались саме так. І от самі ці обставини, вони показують, з якого матеріалу зроблена, друзі, наша віра. З чого вона зроблена. Можливо, вона дерев'яна, і прийшов вогонь випробувань, і її майже спалив. Можливо, вона пластмасова, і вона горить, капає нам на ноги, і, можливо, доставляє нам якусь біль. І ми бачимо, як ця віра, на жаль, вона, як та пластмаса, якщо її підпалити, вона просто плавиться і зменшується. Але, друзі, я хочу вірити. Мені цього дуже хочеться. Вірити в те, що більшість з нас, християн Церкви Ісуса Христа, міста Краматорська, мала дійсно таку віру, яка через ці випробування, навпаки, вона загартувалась, вона зміцнилась і стала ще чистіше, ще дорогоцінніше. Як золото, яке переплавляється, і воно проходить вогонь, термообробку, і ці домішки, які є в золоті, вони зменшуються, вони щезають, і їх стає набагато менше. І тоді золото стає набагато е, дорогоціннішим. А в Біблії іноді віра порівнюється з золотом. Тому я ще раз хочу, щоб ми замислились над тим і просто подивились на нашу віру, з якого матеріалу вона зроблена. Знаєте, я в якості ілюстрації хочу привести життя однієї людини, яка чимось трохи схожа на нас, на людей, які вимушено покинули свою батьківщину і мають такий статус В П О, вимушено переселена людина. Я думаю, багато з вас ви здогадались, це пророк Даніїл. Але на відміну від багатьох із нас, хто, можливо, хто залишився вдома, хтось залишився в своїй країні, так само, як я, переїхав в інше місто, але живе так само в Україні, на батьківщині. Хтось приїхав в іншу країну, але це все одно був його вибір. На відміну від нас, Даніїл, він був переселений насильницьким способом в іншу країну. І причому не просто в іншу в якусь країну, а в країну-агресор, Вавилонію, в країну, яка напала і, можна сказати, знищила Іудею, батьківщину Даніїла. І, знаєте, я хочу трохи розказати якби предісторію віршу, з якого хочу сьогодні проповідувати. Це Даніїл, шостий розділ, десятий вірш. Це, якби, знаєте, вже така кульмінація, але, можливо, я думаю, більшість з нас, ми пам'ятаємо цю історію, ми знаємо, як розгортались події в житті Даніїла. Ще юнаком він був переселений разом зі своїми друзями Сідрахом, Місахом і Авденаго з Єрусалиму в Вавилонію до царя Навуходоносора. І вони мали роботу при дворі. Принципи життя їх було, ну, можна сказати, не таке вже й важке. Але чимало випробувань випало на їх долю. Я зараз не буду зупинятись на кожному з них. Я думаю, багато з нас ви читали цю книгу. Ви знаєте, так само, а потім помінялась влада, Вавилон пав, і замість Вавилону прийшла нова світова імперія Мідо-Персія. І був цар, якого звали Дарій. І саме Даніїл, будучи вже таким людиною, яка мала досвід, така в поважному віці, він спіткав, знаєте, таку якби довіру царя Дарія. Ну, можна сказати, що вони були друзями. Ну, принаймні, вони були в дуже непоганих стосунках. В них були дуже такі класні відносини. І цар Дарій, це цар, до речі, так я і називаю його. В нього були люди, які були при дворі, придворні, так само, як і Даніїл. І ось ці люди, вони заздрили Даніїлу і вирішили просто його підставити. Вони підговорили царя Дарія випустити такий наказ, викласти такий наказ, що не можна певний час поклонятись жодному богові, тільки Дарію. І будь-яка людина, яка буде поклонятись іншому богу, має бути покарана.
І далі ми читаємо із шостого розділу десятий вірш. Коли Даніїл довідався, що видано цей наказ, він пішов додому у верхню кімнату, де вікна відчинялися в бік Єрусалиму. Тричі на день він ставав на коліна і молився, дякуючи своєму Богу, так само, як він робив це раніше. Знаєте, друзі, я хочу просто, щоб ми звернули увагу на, в цьому вірші на три важливі якості характеру Даніїла, які проявля-, проявилися в цій ситуації і показані саме в цьому вірші. Перше – це довіра своєму Богові. Друге – це вірність своєму Богу. І третє – це вдячність своєму Богу. Я не дарма назвав не просто три слова – довіра, вірність і вдячність. Саме в цьому, в цих пунктах я тричі назвав присвійний займенник, присвоєне містоіміння російською мовою, своєму. Тобто, знаєте, я саме хотів акцентувати нашу увагу на тому, що Бог, Бог Яхве, був своїм Богом для Даніїла в іншій країні. Тобто він ну, залишив все. Те, що було в нього вдома, не залишилось нічого. Лише віра в свого Бога, яку він проніс через всі ці роки, будучи, можливо, чужинцем в іншій країні, будучи переселенцем. Але те, що він залишив в собі, те, що потім він показував іншим людям, це саме віра в живого Бога. І знаєте, Даніїл був людиною віри. І от перші два пункти, друзі, це довіра і вірність, як ви розумієте, вони мають один корінь – вір, тобто віра. Вони походять з одного слова, спільного слова, це віра. Тобто Даніїл був людиною віри. І віра – це був принцип його життя, який я хочу, щоб так само ми з вами мали. Нашим принципом життя має бути віра в нашого Господа Ісуса Христа, яку ми маємо проявляти всюди, де б ми не були, за кордоном, в Україні, чи ми вдома знаходимося, за будь-яких обставин. Саме ці обставини, про які я сказав раніше, вони мають загортовувати нашу віру і робити її ще міцнішою. І третій пункт – це вдячність. Друзі, знаєте, те, що ми а, маємо від Бога, благословіння, спасіння, зцілення, багато інших речей, обітниць благословіння, які ми маємо від нашого Бога, від нашого Господа Ісуса Христа. Саме через вдячність ми отримаємо ці благословіння в нашому житті. Саме вдячність допомагає цим благословінням Цим обітницям Божим, які є в нашому житті, які дійсно працюють в нашому житті. Саме через вдячність Богу вони затримуються саме в нашому житті і дійсно стають нашими. І ми можемо задати таке запитання, а чи допомогла ж ця віра Даніїла йому? І далі, я думаю, більшість з нас, ми знаємо цю відповідь, ми знаємо продовження цієї історії. Люди, які намагались підставити Даніїла, вони саме, самі потрапили в цю пастку. Для людини, яка порушила цей наказ, наказ царя Дарія, вирили ров, і в цьому рві були леви, які мали розірвати людину, яка попадала в цей левовий рів. І саме цих людей, коли на ранку цар Дарій прийшов і таким, знаєте, таким жалібним голосом, як написано далі в книзі, в шостому розділі, погукав Даніїла: «Даніїлу, раб Бога живого, чи ти, ти живий там, що з тобою?» І тоді Даніїл каже: «Царю, зі мною все нормально». І тоді людей, які дійсно просто були наклепниками, які просто заздрили Даніїлу, цих вельмож їх просто взяли і кинули в цей левовий ров. І вони загинули, навіть написано, що кістки їх, вони не досягли підлоги, як вони повністю були знищені і розтрощені левами. І далі, після цього, я хочу зачитати наостанок, це замість завершення, Даніїл, шостий розділ, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий вірш. Після цього цар Дарій написав до всіх народів, племен та людей, кожної з мов по всій землі: «Мир вам! Я видав наказ, щоб у всіх кінцях мого царства люди боялися і шанували Бога Даніїлового, бо він є Бог живий і перебуває повік. Царство його не буде зруйноване, влада його ніколи не скінчиться. Він рятує і визволяє, він творить знамення, і дива на небесах і на землі. Він урятував Даніїла від сили левів». Друзі, і я хочу просто на завершення сказати. Знаєте, які б леви сьогодні не були в твоєму житті, знай, Бог сильніший за них, і Він допоможе тобі за будь-яких обставин. Тільки довіряй йому, будь йому вірним. І за все дякуй. І я вірю, друзі, що тоді в нашому житті дійсно все буде так, як має бути. Тому що Бог з нами, і Бог буде нас захищати. Тому нехай Господь благословить кожного з вас дійсно бути, як Даніїл, людиною віри, завжди довіряти Богу. І що б там не було, які б обставини не були в нашому житті, ми можемо втратити все. Але в нас має залишитись віра в нашого Господа Ісуса Христа, яка допоможе нам надолужити все, що ми втратили. І я вірю, що Бог буде з нами і буде нас благословляти. Амінь.